Сьогоднішнє відео буде дуже інформативне для тих, хто не слідкує активно за будівництвом нового курорту GORO Mountain Resort від компанії ОККОгруп, адже з'явилося багато цікавої візуальної інформації для вас. Тому не забувайте підписуватися на канал, ділитися посиланням у себе в соціальних мережах та висловлювати свої думки у коментарях під кожним відео. Україна – чудова країна. Ще рік назад багато хто й близько не вірив про початок будівництва курорту GORO. Тоді навіть ще назви, мабуть, офіційної й не було. Спірні коментарі, які глядачі залишали під відео у мене на каналі, це лише підтверджували. Ба більше, лише оптимісти, пожиті та молоді підприємці, які розвивають власну справу у Славсько, з надією сподівалися, що проект нового курорту у Славсько – це не пусті балачки. Навіть авторитетні представники туристичного бізнесу, інвестори та власники готелів в Буковелі та ті, хто там заробляли гроші на туристах, просто посміхалися та думали, що це все розмови, які вже тривають не один рік. Про те, що колись на горі Тростян щось будуть будувати, та про плани у майбутньому там оновити траси, чули, напевне, всі. Навіть коли почала їздити будівельна техніка та розчищати землю біля комплексу Захар Беркут, впевненості в ближчій перспективі будівництва курорту не було. Міркували місцеві так приблизно. Ну, почали розчищати та прибирати від зайвого, територію, яку вже на цей час викупило ОККОгруп повністю. Що тут такого? Давно пора було навести там лад з хаотичними магазинчиками та паркуванням, зробити якусь парковку людську для того, щоб люди могли приїжджати на Захар Беркут, зручно паркуватися та гуляти. Проте певно, що земля у Славсько почала дорожчати з того моменту, коли почали будівництво Welcome Center. Перша будівля, яку будуть всі бачити, бо знаходиться одразу біля дороги, її надсучасний та футуристичний дизайн радикально змінили погляди на проект у багатьох людей. З'явився стаціонарний будівельний кран, і стало зрозуміло, що це буде будівля велика, монументальна, і це вже наміри серйозного будівництва. Проект рухався не дуже швидко, на перший погляд. По-перше, не були одразу відомі графіки та черги будівництва. По-друге, необхідна була суттєва підготовка основи під будь-яку споруду майбутнього курорту. Багато специфічної гірської породи. Її потрібно багато вивозити, розчищати, в деяких місцях треба робити посилення схилів, дренаж для відводу води. Туристи приїжджали на відпочинковий комплекс Захар Беркут увзимку, піднімалися на підйомнику та й дивилися, як їздять самоскиди та працюють екскаватори. На них завантажували землю. Ситуація почала змінюватись, коли ОККОгруп дуже активно почали рекламну кампанію та презентували початок будівництва одразу після Велком-центру, свого першого готельного комплексу під назвою «ONDE».
Щоб ви зрозуміли, це не просто якийсь окремо стоячий готель. Це цілий комплекс, який, напевно, по зірках буде мати мінімум чотири, а можливо і п'ять зірок. На презентації ви можете бачити, яким він буде у майбутньому, яка це велика територія і сам комплекс готелю. У першому готельному комплексі ONDE курорту GORO, який складається з трьох дизайнерських готелів, буде чотириста п'ятнадцять номерів. Загалом, у першій черзі GORO буде п'ять готельних комплексів, що об'єднають дев'ять готелів на тисяча сто плюс номерів. Чомусь у GORO не хотіли одразу показувати надто багато якоїсь візуалізації у вигляді відео. Вони все видавали дуже так пропорційно, трошечки фотографій, якихось слайдів на презентаціях окремим представникам туристичного бізнесу. Можливо, це пов'язано було з тим, щоб не було зайвих спекуляцій навколо землі. Можливо, були якісь ще питання, які потрібно було залагодити та завершити, і не потрібно було великого ажіотажу навколо самого проекту і його масштабу загалом. Сьогодні темпи будівництва курорту GORO Mountain Resort біля Славсько тільки наростають, і зараз компанія ОККОгруп на своїх сторінках презентує вже навіть звіт з будівництва. На сьогодні стало відомо, де буде будуватися сам готель ONDE. Вже є детально роз'яснено, на якому етапі той чи інший момент будівництва. Стали зрозумілими спеціальні технологічні рішення для підсилення гірських схилів, щоб сам схил гори, на якому знаходитиметься готель ONDE, був міцний, і щоб туди можна було возити відповідну техніку, будівельні матеріали. Сьогодні монтується основа для встановлення під ще один кран, вже третій на будівельному майданчику. Саме третій кран буде конкретно будувати готельний комплекс ONDE. До слова, вартість номерів для інвестування вже доступна, наприклад, на порталі Лун та, звичайно, в офісі GORO. Як зазначається у прес-релізах, більшість готельних номерів вже є придбаними інвесторами. Навіть якщо брати в стандартному розумінні цивільного будівництва, коли інвестора вкладаються у будівництво на етапі котловану, то на курорті GORO Mountain Resort це етап фактично підготовки будівельного майданчика та авторитет ОККОгруп. Якщо я не помиляюсь, була інформація, що на даний час залишилося всього двадцять відсотків вільних номерів для купівлі. Та й вартість квадратного метра теж зростає.
В одному з попередніх моїх відео ви бачили, що будівельна техніка розібрала невеличкий готель з назвою «На горбі», який знаходився на пагорбі одразу біля місця будівництва приміщення Welcome Center на курорті GORO Mountain Resort. Це був невеликий приватний готель, і, напевне, багато хто тут відпочивав і катався взимку на схилах Захар Беркуту. Звичайно, мені трошки прикро, що не вдалося зняти момент, як цей готель розбирається. Я застав момент, коли вже фактично вивозили його основу. Проте тепер звільнилося місце для нового будівництва і розширення курорту GORO. Чи з'явиться на місці старого готелю новий? На мою думку, ні, адже вигляд з його вікон буде на приміщення Welcome Center, де буде працювати гондольний витяг та завжди буде багато людей. Швидше за все, нові готелі будуть далі по схилу з панорамними виглядами з вікон номерів на навколишні гори. На будівництві Welcome Center встановлений другий кран, який буде продовжувати будувати приміщення цього туристичного комплексу. Що цікаво, споруда буде досить високою і в ній передбачено навіть ескалатор для підйому на гору. У Welcome Center має заходити гондола, так як на хороших європейських курортах. Гондола або оглядова кабінка буде розвертатися, і ви зможете до неї спокійно зайти та скласти лижне спорядження. Черговою новиною стала інформація про те, що для гірськолижного курорту GORO Mountain Resort у Карпатах будується нова система електропостачання, що включає лінії електропередач загальною потужністю сімнадцять цілих сім десятих мегаватт та довжиною п'ятнадцять кілометрів. Вартість проекту становить одинадцять мільйонів євро, і він реалізується в рамках державної програми підтримки інвестицій. Будівництво розпочалося у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, і станом на десяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року вже встановлено вісім опор повітряних ліній з п'ятдесяти трьох запланованих. Та насамкінець не менш цікава інформація тепер вже від відомого курорту Буковель. На фоні активного будівництва курорту GORO Mountain Resort та загалом розвитку Славсько як туристичної локації, Буковель оголосило про початок оновлення власного курорту. З'явилися фото презентації, як буде виглядати оновлена центральна частина Буковелю. Давайте їх роздивимось детальніше. Ось що робить здорова конкуренція на ринку. Сподіваюся, відео було для вас корисним та дало відповіді на багато питань стосовно будівництва курорту GORO Mountain Resort, що біля Славсько. До зустрічі!